Всім привіт, двадцять восьме серпня. При вас зриваю. Дивіться, ось ягідки. Я вам вже показував, це іриска, да? Ось одна ця гроно, що не доїли. Це друга. Дивіться, я при вас ось беру зразу, зриваю. Ось. І йдемо з оцим ділом. Йдемо до Ламборджині. Зараз будемо порівнювати і смак, якби, і заміряємо цукор, бо просили. Я щось не знаю, ну не заміряв. Зараз заміряємо ми на камеру цукор і порівняємо з Ламборджині, бо питали, чи Ламборджині в мене спілий, чи стиглий на сьогодні. Значить, дивіться, я підійшов знаменитий тринадцятий стовп, бачите? І ось кущ. Ось Ламборджині. Оце він отак виглядає на сьогодні, на двадцять восьме серпня. Значить, це все, що тут осталося. Показую. Тут не, не рвалося просто, ну, як для проби щипалося, але виноград сам по собі не зривався відсюди. Це все, що залишилося від зворотніх заморозків. Усі ви бачили, що тут кущ був, ну, виморозило його. Коротше, оце все, що тут залишилося. Це перше плодоношення його у цьому році. Ось ще гроночка висить, бачите, невеличка. Ну, тобто, і, і там ото якимось чудом сохранилася хороша, хороша ось грона, да? Вона одна тут оця така красива залишилася. Її, ну, я, я рахую, десь буде грам шістсот, ну, може сімсот максимум. Більше, мабуть, її не буде. Може й більше, ну, не знаю, неохота її зараз зрізати буде цей. Коротше, дивіться, я ось ложу це, що я приніс, ось іриска, бо тут у мене все є, ну, будемо зараз дивитися. А тут ось, ну де тут, зараз зірву, зірву ягодки на пробу. Ну, ось, дивіться, давайте, не знаю, давайте так ось. Зріж зверху, ось, я три штуки, гляньте, зняв ось. Ось отакі. І будемо дивитися, на що воно в нас покаже. Ось, дивіться, так виглядає. Це не більші ягодки, є тут ось доволі длінші, красивіші, бачите, вісюльки. Аж вон, дивіться, теж. Бачите, вони длінні, красиві. От, ну, тут взагалі ось красота. То не будемо ми. Ось. Не будемо ми тут. Давайте заміряємо для початку цукор у них.
Да, одною рукою це, звісно, робить. Ще те. Щас. Оп. Замало трошки соку. Щас ми більше тут наліємо. О. Ось отак воно. Так, а ну-ка, що тут? Давайте я так зараз вам скажу. Так, показує двадцять один з чим-то. Не знаю, бо я не, не бачу. Блін, мені дуже тяжко це тут. Ну, коротше, хочете, повірте на слово. двадцять один там і, і, і з хвостиком. Оце на сьогодні. Оце на сьогодні так показує. А ну-ка, для контролю зробимо другу ягодку візьму. Ця ось у нас, дивіться, бачите? Зараз з оцієї. Щоб уже для правдивості. Просто одною рукою тут самі розумієте, як це воно тут. Отак. Ну, нічого не помінялося, все, та, все так само, двадцять один. І з хвостиком, короче. Так, навірно, я лучше камеру закріплю зараз на штатив. Та й будемо дивитися, скільки воно заважує це діло. Так. Включаємо віса. Скільки ягодка має. Так, дивіться. По нулях. Ну, ось, о, допустим. три і сім. Ну, давайте зірву, бо типу надкусував, ось о, просто вирвав, бачите, дивіться. Давайте ще одну зірву, щоб уже п'ять штук було. Бачите, в середньому три грами. три і три, три і чотири, короче. Ну, тут ось на цій, на цій гроні тут значно більше, бо це ж я з хвостиків зривав. Бачите, вони, ну видно, що вони ж не самі великі. Та і смисл самі великі. Самі великі будуть, ну, п'ять грам максимум. Більше я вважаю, що вони не будуть. Так, на, на розріз, значить, на розріз подивимося. Короче, щас. На розріз у нас показує. Ну, ось, о, дивіться. Нитка. Це не рудимент, ось видно зеленіша нитка просто. Ось. Тобто на кінчику.
Шкірка легко з'їдається, прямо нормально. На смак гармонія, тільки така гармонія. Коротше, хороший баланс, так як і ото в, этом, в аватарі, хороший баланс цукору з кислотою. Смачна. Нічого не можу сказати, смачна. У мене є два куща, це кущ, який я вам зараз демонструю. Це привитий він на Добрині, а там на здоровому винограднику у мене кущ, ну там маленькі вісюльки, там кущ корневласний. Ну, все воно те саме. Давайте тепер для порівняння. Зараз я ось, о, дивіться, ягодка, бачите ж? Ягідка іриски. Значить, розрізаємо іриску. Так. І зараз ми подивимося цукор в іриски. Так, зараз ми тут на... Отак. А цукор у іриски, до речі. Зараз, якщо вийде. двадцять вісім брікс, щоб ви розуміли. Кажу двадцять вісім, вісімнадцять. Щас, де воно тут, блін. Оце ж, бачите, я не дуже тут сам тямлю. Мені дуже... Не знаю, де воно там показує, не показує. Ну, коротше, вісімнадцять брікс. вісімнадцять брікс, щоб ви розуміли. Тобто іриска, а знаєте, як по відчуттях вона вроді би солодша, чим цей. По відчуттях іриска солодша, наче як Ламборджині. А бачите, а прибор показує, що на чотири брікса майже, бо там двадцять один з чим-то тут ось у цій. А ну ще раз перепровірю. Цю я не провіряв ще. Вже всі понадкусюю. Так. Ні, двадцять один з лишнім, так як було. Де воно там? Коротше, двадцять один з лишнім. Нічого не міняється, любу ягоду. Беремо, пробуємо. Так що якось так. Значить, провіряв я й до цього. Ходив. Це я вам питався на камеру показати. Ну, я їх теж чимало порізав на участку іменно Іменно іриску, то вони всі. Я не бачив більше вісімнадцяти брікс. У мене вісімнадцять брікс. І оси, і оси шматують гади, вже почали шматувати. А от Ламборджині, бачите, солодший, а оси не шматують. А знаєте, шкірочка у іриски, тут вона теж легко з'їдаема, но в іриски взагалі вроді би не відчутно. Шкірочка в іриски тонша і не відчутна, як ну, в цьому ось Ламборджині. Ну, по красі, звісно, Ламборджині тут не зрівняти з ірискою. Не знаю. Мені і той, і той подобається, нічого не можу сказати. В будь-якому випадку у мене буде що один, що другий жити на участку. Це сто процентів. Тим більше, що в мене цих уже два. Один на привитий, а один на своїх корнях. Ну, той, що на своїх корнях, то він, у нього тонші ягоди, похожі на Хеллоуін більше. От. Набагато тонші такі, ну, а тут такі вони більше повніші. Ну, так як на прививки, то воно так і поводить себе. Якось так. На цьому все. Е, що просили, я вам показав. Не раді хвастовства, а раді того, що осталося тут показати вам, бо я ж кажу, ну, ви всі бачили, тринадцятий стовп, я цілий, цілу неділю бігав, знімав, після того заморозка тут все чорне стояло. Всі бачили, можна вернутися, подивитися за у травні місяці, що тут відбувалося. Ну, оце, що бачите, що вдалося спасти спеціально державу, це щоб показати. Пробували, був у мене, та коли позавчора привозив мені матеріал на прививку, ми прививали там. Мастер-клас робив мені Володимир Петрович Ткаченко. То ходили ми весь участок, пробували, дійсно стигли і Ламборджині на сьогодні. Нічого не можна. Ну, ви самі бачили по рефрактометру. Так що перепробували всі. Усі мої мускати, які в мене є, остановилися. <laughs> Як сказав Петрович, львівський, <laughs> каже, оце буде в мене сто процентів на арки. Ну, якось оце отак. Ой. На цьому все. До побачення, до наступних відео.